Всім привіт! Сьогодні третій день, ми відпочиваємо в Закопаному. Йдемо зараз на Крупувки.
У нас в отеле такий классный фонтанчик. Прикольный. Первый раз такие.
Прогуляємось. Вчора були в термах, відео є на каналі. Покажу вам фонтанчики, які тут у нас є. Такі. Ввечері включається підсвітка.
Идем.
Ну і виходимо. Йдемо на прогулянку.
Прикольный. Первый раз такие вижу. Посмотри.
Далі буде. Ми зараз в парку. Заходили в Гуральський бровар, з'їли піцу. І тепер нахажуємо шаги, щоб освободити місце для Журика. Так, покажу вам гори, які тут гарні. Там напис Закопане, так не дуже видно. Тут така клумбочка, дуже гарна, з квіточками. А ми йдемо в Бідронку ніжну. Бо приїхати в Закопане і з'їсти піцу — це те саме, що приїхати в Італію і з'їсти голонку. Щось ми не подумали. Ну ладно, ми зараз погуляємо, виголоднимося і підемо їсти традиційну польську їжу. Ліза тут щось. Що? Отошла. Не холодно?
Мгм.
А там якийсь парк, вон щось дерев'яне. Чи детська площадка. Люди відпочивають. А в Закопаном так прикольно. Да?
Угу.
Хеліос. А що то Хеліос? У нас кінотеатр Хеліос.
Наверно.
Готель Хеліос.
Угу.
Тут гори краще видно. Сніг лежить. А тут такі ворота. Проходимо. Тут лежаки. Сонця нема. Ніхто не загорає. Ні, то пару чоловік є. Губалувка там. Ресторація якась.
Ходим, бродим. Іду, іду, вроде красива картинка. Включаю камеру, і через камеру воно якось не так. Зайшли в магію мінералів. Не видно. Набрали камушка.
Магия минералов.
Покажу вам дома, розпечатаю. Взяли таке колечко, міняє цвет. Тут написано, якщо синє, Ліз, в тебе синє, у тебе що синє,
Оно зеркалит в камере. Угу. То спокійно, ну то ж таке, як з, з, з релаксовано, це ж так.
то спокійно, зрелаксовано.
Так бачите.
І воно міняє колір.
І нормально ще трохи.
І нормально, добре.
А тата какой? Ну дайте мне на мизинец.
А може бути зестресована, вистрашона, нервова, спокійна, суперова, кохайонца, романтична, з пасіон. Всі, у нас всі спокійні.
Отлично.
<laughs> Всі у нас спокійно.
Одевай колечко.
Короче, ще купили там всякі собі камушки.
Ну, ще трохи нормально, більше трошки дай. Ну, ще трохи нормально.
О, така магія мінералу. І тут річка.
Зараз нормально, zobacz.
Горна. Нормально є?
Нормально і спокійно вже.
Угу.
На.
Я тоже буду. Так, Крупувки.
Вот видишь, нормально.
М.
Немного.
Він хоче столб завалить.
Немного спокойно. Кто?
Угу. Он дядя столб валить.
Дось, ложи ту штучку сюди. Дось. Що в руках?
Да.
Нет?
Может.
Туристи ходять, гуляють. Губалувка. Там підйомники. Це такий базарчик для туристів. Все, що хочеш. Баранці, сумки, коци, посуд, шапки, іграшки,
Трунки.
сирки,
Капибара.
капібара. Пішов цей чувак, що стоїть як скульптура. Відпрацював уже. Взяв свою скриню, пішов. А ні, дивіться. Стали. Опача, все в позу і стоять.
Позу стал.
Все. Що тут? Річка.
Гарно. Якого цвіту? Салатовий?
Ну, типа салатовые, голубые.
Що це значить?
Непонятно.
Такі гарні деревця. М? Як пенкне. Лізуш, давай тебе сфоткаю. Ммм, яке гарнюньке.
Поближче.
Угу. Зараз будемо робити фотосесію. Да? Майже дійшли до апартаментів, тут побачили таких красунчиків. Ходять собі.
Ну, подойди в калитку туда, там
Горами.
Ось все, йшли, йшли, а вони тут вийшли. А дорога, їм же туди не можна.